Чим довше ми будемо опиратися, тим більше у нас є шансів. Як тільки ми втомимось, опустимо руки, то, звичайно, ну, через певний час, ще інерція буде певний час, але потім, от, до речі, боротьба з певних середовищ з мобілізацією – це одна з політик ворога і внутрішньої оцієї реакції, я би сказав, на те, що надто довго. Тобто люди думали, що хтось, оці хлопці, хто перші пішли, вони герої, вони за нас, нам вірять і нас, в нас моляться, але якось без нас. А виявляється, без нас не обійтись. І без чоловіків, і без жінок, до речі. От це, мені здається, дуже важливий момент. Я нікого не, не тикаю пальцем. Я розумію, що дехто не такий сильний або не, не такий впевнений. Ну, але це унікальна ситуація, коли ти мусиш просто зрозуміти це, бо інакше ти будеш не жити. І от, ну, війна дала докази того, що треба бігти разом з усіма, не можна відставати. От якщо ми біжимо в бік перемоги там, чи в бік поразки Росії, то, відповідно, всі мають бігти разом. Хто відстає, той просто буде затоптаний ворогом, який зайде з другого боку.